Не встиг ще до того моменту написати, а він вже відповідає. Там було написано, що канал невозможно восстановить. Восстановить. Так що нічого би не вийшло. Я ще не відійшов від цього. І знаєте що? Він пише: "Всім приветик, друзья! Ура, у меня сообщество открылось!" Я поки тільки шорт шорт сики робити буду. А тільки в мене тільки що, тільки, прям десь тільки що відео загрузи. Во. Що, мені це знову розтягують відео? Ну ні. Ой, лінь. А він А він спочатку спільноті написав.
Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ем, четвертого лютого.
І знову мені це. А, Господи, я сьогодні вообще зможу сьогодні вообще не робити відео? Ну хоча б відповіси на оце відео. Будь ласка. Ти мені хоч на це відео відповісиш?
Всім привіт! Всім, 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 всім привіт! Ви пам'ятаєте це відео? Так, усе. Усе майбутнє каналу мого підписника Ромашки триста тридцять три. Так він написав: "Всім привіт! З вами бомж Ромашка триста тридцять три. Я поки сьогодні
Ні, реально. Ща обложку буду робити.
Не пон. Извиняюсь. Во, норм. Ща. Все, камера сейчас поверне. Все. Обов'язанка готова. А що ж робить? Прийдеться робити поки що реакцію на це відео. Хоч і Ромашка ще не відповів мені на нього. Ну ладно, не суть, погнали. Алло, ау.
Вами бомж Ромашка триста тридцять три. Я поки сьогодні не планую знімати відео, а так, так, як я цей канал тільки створив для того, щоб общатися з друзями і все. Мені навіть все рівно, скільки в мене підписників. Ми наступ... Ми у цьому відео, яке я недавно записав. Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку, записуйтесь ем, четвертого лютого. Чи за якої? Ніби четвертого. Ніби четвертого. Мені пише Рома вісім сімнадцять. вісім ранку. Привіт, Максим. Передай всім моїм підписникам, що мене не буде декілька днів, бо мій канал знаходиться під видаленням. Не задавай лишніх питань, а просто напиши підписникам. Те, що я попросив, які будуть писати на своєму каналі, бо я не можу зайти на свій канал зовсім. Плюс він знаходиться під загрозою видалення. Надіюсь, що я все встановлю і зможу знайти зайти на канал. Я таки питаю, що трапилось, та як я їм напишу на своєму каналі? Вони тебе не знають і не послухають мене. Деякі знають. Уже від мене два відписалося. Я себе набрав у гуглі, я не можу зайти на канал. Я таки пишу, що робити, а Е, я не пам'ятаю. Придум?
А, я згадав, що я тоді писав. Придумай. О. У мене клавіша по-іншому написала. Вона мене змінює іноді так, якщо я не помічаю і відправляє так повідомлення.
Я не маю часу на Я вже не пам'ятаю, що я тоді писав. Загуглю тоді.
А, до речі, ви мені будете писати в коментарях, чи сливати трек наш? Ах. А то безсмисленно буде тоді робити ще четверту частину. Мені цікаво. Мені взагалі на цьому відео він мене помітить? Чи придеться зробити аж п'ять реакцій? Аж чи шість? Ну коли, дивіться, я перестану робити реакції. Якщо він мене в кінці кінців розблокує.
Мого каналу вже нема. Як? Напиши на своєму каналі. Що робити? Є ідейка. Я не хочу більше бути ютубером. Пока. Скинь скріншотом робиться на моєму каналі, але вже його нема. Передай це всім. Кинь пошту, а мені. А за це постарайся все розводь. Його, ну, тьфу, вже його неможливо встановити. Маю доробити пісню, що ж робити. Кинь пошту, а за це постарайся все розворовить якось. І далі мене в цьому моменті заблокують, що я мене ігнорить, як пісню дорогу. А що я тобі писав, я хотів написати, так получилось. Ютуб, за що? Ой, за що за то, що він тобі видав, ну видав, хотів написати канал.
Я перемогла, геймери два нуль.
А це далі не важливо. Ну, тож дивіться, тож дивіться.
Але ж це купа часу.
Тож дивіться.
Якщо хочеш швидше.
І, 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 і. Во його новий канал. Ось його новий канал. Ось його новий канал. Это мой новый канал. Как старый канал я потерял. Надеюсь, я верну подписчиков. Тут я буду, наверное, снимать видео, как сейчас. Не грустно. На старом канале меня было двести двадцать девять под... подписчиков. Тут я не буду, наверное, снимать видео, как сейчас мне грустно. А за сообщество подписчиков. Я не знаю, що він тепер буде знімати відео на цьому каналі. І мене шаблоном заблокував. Що ж буде з його каналу тим, чи буде тут знімати канал?
Може бути. То перейдімо одразу до останнього раунду. Це не дуже весело. Лишилося
Майбутнє каналу Ромашки триста тридцять три. Що з ним буде? Установив канал. Чи зможе він встановити канал? Давайте зараз починаю опис мого підписника. Это мой новый канал, как старый канал я потерял. Здесь я верну подписчиков, тут я не буду наверное снимать видео, как сейчас мне грустно. На старом канале у меня было двести двадцать девять подписчиков. И все. И все. Ну і все. Більш нічого. Ні, реально, більш нічого. Ну дивіться, або він зможе встановити канал, або вже пізно. Або я... Або він кине ютуб, як він казав, або не кине ютуб. І буде на цьому каналі знімати. І написав, що він не хоче більше бути ютубером. О, ну знімати відео зовсім. Е, Коротше.
Та годі вже.
Я не знаю, що робити тепер. Хочете на нього підписатися? Щас. Як там зробити, щоб можна було Q R-код відсканувати? Зараз я постараюсь. А, во, подивіться, Q R-код. А що було нормально сканувати Q R-код?
Ми не програємо.
Вот, дивіться. Ось Q R. Я зараз ще покажу Q R. Ось Q R. Підписуйтеся. Я... О, і ще. Ми з ним робили трек про Мелоді, який я казав, що ми робили пісню. Вам всього цей трек. А, до речі, дійсно. Мені показувати трек у наступному відео третьому. Мені силати трек, якщо так, то поставте п'ять, шість. О, якщо так, то поставте шість, сім, вісім вподобайок. І там сім, вісім вподобайок. Пів кусочки є. Чи це мені його мені його саме треба. І Напевно, подумав, що я, типу, не теж спасу канал, а ще я його заблокую. Напевно, так було, або він подумав, що я загарбую його канал.
Ну дійсно, нащо мені його канал? Якщо я просто хотів його врятувати. Странний, який мене видався підписник. Ну да ладно. А тоді чого я в нього. Ой. Ой, ой, не те, не те, не те, не те, не те, не те, не те. Зовсім не те. У мене запитання, а навіщо він мене тоді заблокував? Навіщо він мене тоді заблокував? Я ж його канал не хотів собі забрати, або ще зробити йому хуже, щоб його ще Ютуб заблокував, бо я би, типу, він подумав, що я би міг би на його канал поскаржитися ще, щоб його канал зовсім не дивився, але це не так. І я його канал би не вкрав і не почав би я на його канал знімати відео, а просто встановив би йому канал би і все. Що не було так сумно. Вкрав і не почав. Ромашка, Ромашка, якщо ти дивишся це відео, то, будь ласка, скажи мені. Навіщо ти мене заблокував? В Вайбері четвертого лютого. Що це у нас було тоді? Так, якщо щас, яке? восьме лютого, то понеділок, ой, тьфу ти, то п'ятниця сьома, шосте четвер, п'ятий середа. А він мені вівторок написав, або в понеділок, десь так. Напевно, що вівторок. О, відео вже так затягнулося на десять хвилин, на цей раз я відео роз- розтягнув.
А я зараз розтягну відео на тринадцять хвилин і на чотирнадцять.
Ну, Ромашка, не розблокуйте мені тільки вайбер, чи ти аккаунт видав, просто напиши мені, або ти мене забанив по якоїсь причині, або напиши в коментарях. Чи ти просто видав і вайбер. І напиши, де ти сидиш, щоб я зміг з тобою нормально поспілкуватися. Ну, на цьому кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, бокса, всім па-па. Ка!
Клас, да? А я ще відео буду розтягувати. Треш, да? Ну, треш, правда же буду розтягувати довго відео? Для когось це треш.
Ах, я не знаю, скільки мені треба ще це відео розтягувати, ну, наскільки треба я буду його розтягувати, наскільки мені буде потрібно. Хоч до дванадцяти космосів. Ромашка, ромашка, любимая ромашка. О, він змінив нікнейм. Ура! Він, він шорти не знімав! Ура! Він шорти не знімав!
Знакомьтесь, это
Тихо! О, тихо.
Тяня.
Тихо. Він знімав дев'ять шортів. Він издевается. У мене ж будуть авторські права тепер. Хай подивиться це відео. Подивись. Ну і всього кінець. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами був Максим, всім па-па. Ка!